Тому, коли пан міністр каже, що не буде виплачувати громадянам України пенсії, він позбавляє їх майна і порушує тим самим закон.
На окупованих територіях ви маєте на увазі?
На непідконтрольних територіях. Там немає адміністрації Російської Федерації.
Ну, а я що ж вам? Можемо подивитися відео з місця подій, що там було поміж поліцією, блокадниками, і там мільйон питань.
Вы против кого достали дубины? Расскажите, пожалуйста. Против кого вы достали дубины? Это титушки, которых везли туда для того, чтобы хлопцы, которые блокируют, загнали. Я делаю заявление, что в автобусе есть оружие. Полиция не реагирует. Да в машинах находится оружие. Вы наших людей здесь занимались, блядь.
Раскрыть дорогу, перекрыть, забрать всех людей с дороги. Команда, встали!
Внимание!
Дорогу очистить! Убрать всех! Дорогу очистить! Все забрали!
Быстрее!
Всем дорогу забрать!
Что ты делаешь? Стреляй, сука! Дай мне флаг сюда!
Вперед! Дорогу разблокировать!
Стреляй, героя Украины!
Шановний народний депутат, надо отойти с дороги, машины идут!
Что вы делаете?
Шановний народний депутат, с дороги отойди!
Значит, я буду оружие, если будете нападать, применить на это оружие.
Давай, меня стреляй!
Давай. Успокойтесь, что вы делаете? Ты негодяй! Ты негодяй! И убери свое пузо отсюда! Ты негодяй! И твоя глумливая улыбочка очень быстро уйдет с твоего лица. Потому что ты преступник, ты титушек пытаешься уйти. И твоя вся тренированность закончится знаешь где. Пацаны, подумайте, что вы в первую очередь украинцы. А потом вы уже там полиция. Еще раз! В машине есть оружие! Ваш начальник в доме! Ему было сообщено это час назад! Он пытается увести автобусы для того, чтобы их не проверили.
Військовий! Сопротивление оружие к бою! Выстрел в воздух! Ограничить движение оружия! Разблокируйте дорогу!
Вперед давай! Вперед! Быстрее,
Надав команду.
Что ты делаешь, бандит? Что ты делаешь? Оу? Что ты делаешь, сука?
Женщины в машинах, освободите дорогу!
Доброго дня, я журналіст. Підскажіть, будь ласка, не ховайте обличчя, тут нема чого боятися. Ви приїхали проти блокади виступити? Хлопці, нормально, ну я журналіст, я не буду вас там виявляти паспорти або що. Ви працівники якогось трудового колективу, якогось заводу. Чому ви ховаєте своє обличчя?
Народ, ну ми ж всі українці, чому ви ховаєте?
Дивіться, дивіться, що відбувається.
Это на добровольцев объявляют.
Покажи руку.
Тошнит жестко. Там вон шишка, блядь, на руке. Мне сказали, что
Скажи, куда наносились удары? Что?
удары наносились в область спины, позвоночника, в шею сзади, в затылок били. Били по рукам, хотя я кричал, что у меня оружия нету, я не пришел сюда для провокации. Вот избивали, ну, бессовестно просто. Ну, это показатель того, что режим Януковича еще до сих пор существует в нашей правоохранительной системе.
Що це таке? Ви можете пояснити?
Ну я от мені на голову не
Дуже гарний серіал, а що?
Який гарний серіал.
Ну, під назвою «Блокада» на східних кордонах, так?
У нас війна, це значить територія окупована, і треба забути про ті ресурси, які там є, тимчасово. Тому що територія...
Чому ми повинні про це забути?
А чому ми повинні торгувати
З ким?
з окупантами.
з ними, з окупантами?
Хто у нас окупантом? Контрольні території.
Так у нас війна чи не війна? Ви мені скажіть, дайте відповідь на питання.
Це Петра Олексійовича потрібно питати.
А ви, як народний депутат, вважаєте?
Це він визначає, це війна чи не війна.
У нас є окуповані території?
А ви як?
У нас є непідконтрольні території, окремі території Донецької, Луганської області, на території яких українська влада не здійснює свої повноваження. Так, якщо ми хочемо просто віддати наші заводи і шахти, так давайте так і скажемо.
То ми хочемо віддати.
Ну, Україна, ми ж зараз чого домагаємось блокади?
У нас забрали це вже, де-факто.
Ні, у нас не забрали.
То тут там є українська влада на тих територіях?
У нас є підприємства, які...
Там є українська влада на цих підприємствах? Не підприємствах, на територіях.
Ну, на підприємствах, так, там здійснюється контроль тими підприємствами.
На територіях є українська влада? Там є українська влада.
Ну, влади дійсно немає.
У нас є контроль над державним кордоном.
Тобто ви хочете сказати, що ми повинні відмовитись
Я те, що хочу сказати, я це й говорю. Не треба мені приписувати. Я вас запитую, чи є у нас контроль над кордоном? Чи є у нас контроль над цими територіями?
над кордоном з Російською Федерацією?
Так.
Немає, звичайно.
Тобто і вся зброя, яка поставляється на непідконтрольні території, вона поставляється ким?
Російська Федерація.
Тобто це окуповані території.
Так, Російська Федерація здійснює там ефективний контроль.
По факту. По факту.
Як ви собі уявляєте виплату пенсії на окупованих територіях і торгівлю з окупованими територіями?
Так.
Змова і державна зрада, правильно? Якщо, ну як ні?
Я такого не говорила.
Ну, так воно виходить.
Ну так їдьте в Макіївку, поставте український прапор над міськрадою.
Можна питання? Ну, пані Наталя тут.
Там є українські підприємства.
Прапор поставте над міськрадою.
З вашої ласки, я до Андрія звернувся, його товаришів і до вас.
Що значить ДНРівський?
І попрошу вас прокоментувати вислів людини, якій я абсолютно довіряю, пишаюся і пишаюся. Яна Зінкевич її звати. Вона сказала, що війна перетворилася на договорняк. Як ви це прокоментуєте? Ви, а потім Андрія попрошу.
Ви знаєте, це ж не перша така ситуація. Україна не перша країна, яка опинилась у такій ситуації. Ми вже бачимо
Це війна чи договорняк? Тут просто, тут же антитеза.
Це гібридна війна.
Значить, це договорняк.
Ні, ну пропонують прийняти закон.
Ви хочете бавитися в гібридну територію, на яку потрапляють товари без мита, та?
Ні, я цього не хочу. Але хлопці вимагають прийняття закону про окуповані території.
І далі шурують на Росію. У нас де-факто кордон пересунуто вже. Ви розумієте це чи ні?
Ні, там пропонується просто встановити закон.
Де-факто. От є де-юре, а є де-факто. Де-факто кордон пересунуто.
Ну, тобто ви хочете це узаконити?
Що у законі? Що ви хочете?
Ну, щоб кордон уже йшов по лінії фронту.
У нас де-факто його пересунуто. Контролю немає над кордоном.
Пані Наталія, ми хочемо зрозуміти, що відбувається.
Ви це розумієте чи ні?
Я 3 роки не можу зрозуміти, що відбувається.
А можна дізнатися ще інші вимоги? Ми дві прочуємо.
А ви починаєте запитувати, чому гинуть хлопці. Тому що в них стріляють з російської зброї. Я вам поясню, чому вони гинуть. А вони захищають нас.
Ні.
Слава.
Ні, ми ж
Питання тепер у нас просте. Території окуповані?
не підконтрольно.
Ви мені як Шуфрич.
У мене приходить до хати бидло, яке починає срати у мене, гвалтувати мою дружину, красти мої речі.
Що сталося з Тут ти мене зупиняв тут всю дорогу.
І я що, це не підконтрольна територія, це окупація, його треба вбити на місці.
Ви мені нагадуєте зараз,
От що треба зробити.
Вбивайте.
Да, да.
Вбивайте.
А у нас не гетьман Скоропадський голова держави, а барига, який торгує з окупантом.
ви зараз, що вбиваєте?
Крапка. І такі самі бариги сидять у Верховній Раді. Крапка. І такі самі бариги в місцевих адміністраціях. Крапка. І такі самі бариги олігархи. Крапка.
Добре, що з цим робити?
О, це принципове питання. Якщо не знаєте що, ідіть нахрен.
Це дуже смішно.
Ми будемо керувати.
Керуйте.
Да, легко. Отак от, в 2 секунди.
Ви мені зараз нагадуєте, Нестора Шуфрича. У нас Крим анексований, він каже, ми його втратили. Я кажу, це окупація?
Анексований Крим.
Ну, це окупація.
Окупований, звичайно. Тому що Росія визнала.
На Донбасі це окупація.
Росія визнала, і там її...
На Донбасі це...
Да мені плювати, що визнала
Я зараз з
Там зараз
Росія.
дефініціями. На Донбасі окупація, а що там є?
немає російських адміністрацій, і там немає російських
І що?
А що там є?
І
регулярних військ.
Що там є?
що?
Там є колаборанти, які знаходяться
І що?
Які є представниками окупанта?
Так, вони знаходяться під ефективним контролем Російської Федерації.
Тобто, з дефініціями, там окупація відбувається, вона є окупація, у нас є країна-агресор.
Послухайте, якщо ми це визнаємо законодавчо, це нам не поверне ці території.
Я вам ставлю, не послухайте, а я вас запитую. Це ви так думаєте.
Ми повинні визначити, що ми збираємось з цим робити.
Ми маємо визначити, ви як законодавці можете зафіксувати статус-кво, щоб знати, що з цим робити.
Послухайте, Крим визнано окупованим резолюцією ООН 27 лютого 2014 року.
У нас на Донбасі є окупація, у нас на Донбасі окупація чи не окупація?
У нас там ефективний контроль.
Понятно, національна.
Окупації немає, значить там ефективний контроль. От до Петра Російської Федерації, у нас це визнано резолюцією ПАРЄ.
Чий ефективний контроль? Дружній ефективний, що я поясніть мені.
Це міжнародний термін, міжнародна норма.
Це ахінія якась міжнародна. Я з дефініціями, у нас окупація є?
Ну, ви розумієте, люди просто не дуже розуміють такий термін, як ефективний контроль.
Навіть,
Окупація для них більше там знайоме поняття.
давайте, я розумію, що вам
Я доктор наук, я не можу це зрозуміти. Або війна, або мир.
Якраз Україна зробила правильні шляхи.
Криму, анексованого Криму достатньо для того, щоб зрозуміти, що у нас війна з Російською Федерацією.
Ну, якраз у Криму у нас війни не було. У нас була там окупація, сама справжня окупація.
Все, разговор как-то зашел в тупик. І забороніть, внесіть законопроект.
Чому?
Але заборонено автобусне сполучення із Донецьком. Чому? Хто у нас агресор? У нас створюється таке враження, що Донбас сам винуватий. І от ця блокада...
Ні, те, що Донбас сам винуватий, це правда.
Ну, а це правда.
Ні, це неправда.
Правда.
Так, услышьте Донбас.
Ні, неправда, ні, неправда.
Донбас ніхто не ставив на колені.
А давайте подивимось, звідки пішло це.
А де вони робили ці референдуми?
А де була Україна всі ці 25 років? Чому?
Україна була на місці. Я вас запитаю, чому окуповані території ви так впевнено хочете визнати окупованими?
Ви громадянка України, депутат Верховної Ради, авторитетна людина. Ви не
Ну чому?
Тому що це не поверне нам ті території.
можете
І так не поверне, і так не поверне.
і так не поверне.
Поверне.
Тобто, якщо ми не будемо визнавати, що це окуповані території, то...
До того часу, поки там немає російських адміністрацій, у нас є...
Ви мені зараз нагадуєте Надю Савченко, яка каже, що треба встати на коліна і вибачитися перед Донбасом.
Неправда. Поки у нас немає російських адміністрацій у Криму, у нас там поки що сіра зона, яка нікому не належить, і яку
Ну яка ж вона сіра? Гради стріляють з сірої зони по Авдіївці.
ми можемо ще повернути політичним шляхом. Як тільки там будуть російські адміністрації, ми вже будемо туди, ми прийдемо туди як загарбники.
В який спосіб, я перепрошую? До побачення.
Пані Наталю, при всій повазі щось тут не граю.
Тему вичерпано. Ми завершили ефір.
Я вам все.
Чому? Ми тільки почали.
Ні, ми завершили ефір. До побачення.